Від Матфія є записані такі слова, які в моєму серці завжди, завжди викликають торжество. Алілуя. З 35-го віршу прочитаємо. А Ісус ходив по всіх містах та селах, навчаючи в синагогах їхніх, проповідуючи Євангеліє Царства, зціляючи всяку недугу, всяку неміч людях, поглядаючи на людей, змилосерджувався над ними, бо вони були змучені та розпорошені, як вівці без пастиря. І сказав учням своїм: жнива великі, та робітників мало. Отже, просіть Господаря жнив, щоб вислав женців на жнива свої. Одна із дуже важливих частин нашого молитовного життя, нашого єднання з Творцем, це розуміння серця Отця. В хвалі, в поклонінні, в атмосфері Божої присутності ми як ніколи розуміємо, яким є Бог. Ми розуміємо Його плани, Його цілі. І от оця молитва, про яку Господь Ісус просив своїх учнів. Отже, просіть Господаря жнив, тобто нашого Небесного Отця, нашого Небесного Таточка, який дав нам життя. Просіть Господаря жнив, щоб вислав женців на жнива свої. Коли ми маємо розуміння Божих планів, коли ми розуміємо, хто в Божому серці, ми можемо молитися легко, з вірою. Ми можемо вивільняти слова, які будуть мати дивовижний вплив на це суспільство, дивовижний вплив на життя людей. Я вірю всім своїм серцем, що в поклонінні ми готуємо своє серце для того, щоб з'єднатися з Богом в цей могутній потік слави. І славна церква останнього часу, вона змиє всю брехню, все зло, все, що диявол виставив як перепону руху Божому. Тому що є розуміння того, що Бог хоче зробити. Бог готує свою церкву. Господь висилає, посилає на жатву свою. Тому давайте сьогодні зробимо все, щоб наше серце було м'яким, щоб наше серце, як в горнилі, як, скажімо, в розкаленій печі, воно, немов те золото, розплавлялося, і воно розплавиться в Божій присутності, буде м'яким. Нехай він ліпить з цього серця, з нашого серця, те, що йому потрібно, той характер, ті думки, образ мислення, ось ті плани, розуміння його волі. Алілуя! Я вірю всім своїм серцем, що сьогодні щось буде відбуватися в серцях багатьох людей. Дивовижні переміни, Дивовижні речі, відновлення, зцілення, зміцнення. Алілуя! У когось віра буде крепнути, у когось буде нові духовні, у когось будуть нові духовні переживання. Алілуя! Я проголошую, що розуміння серця Отця на цьому місці прийде до багатьох. Я молюся в ім'я Господа Ісуса Христа. Нехай дух зцілення буде присутній тут, дух відновлення, звільнення. Нехай атмосфера Божої присутності робить ваші серця здатними розуміти волю Отця і молитися по волі Його. Нехай на ниву Господню, на жатву вийдуть всі працівники, всі, хто покликані до цього, в ім'я Господа Ісуса Христа. Алілуя! Давайте поклонятися.